Виїжджаємо з парковки, направляємося маршрутом номер 9. Помилка, поворотник перед початком руху не вимкнув. І направо поворотник. Круто. Поїхали, поки машин нема. І рівняємо. Далі на перехресті будемо їхати на розворот. Поворотник. Зменшуємо швидкість. Дивимося, вспіємо чи ні, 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 ні. Дивимося, оцінюємо ситуацію. Поїхали. Газку. Добавляємо газку. Далі трохи треба заїхати. Ми до перехрестя толком не доїхали. Да? Я ж сказав, не на зустрічній смузі, а на перехресті, да? Газку додаємо, поїхали. Далі зараз буде ямка, будемо планувати її об'їжджати. Поворотник наліво. І вертаємося, поворотник направо, повернулися. Газку тримаємо.
Трошки правіше. І обратно вліво. Біля острівців безпеки, наче такою хвилькою беремо. Бо там понамальовували розмітку. Але на неї за те, що всі наїжджали, то вона стерлася швидше. Аналізуємо так, щоб зліва від нас помістилась машина біля острівців безпеки. Бачимо, тут ямка, а збоку машина. Значить, зменшили швидкість, бо ми не вспіємо її об'їхати. Друга передача і поїхали. Поворотник наліво. Не спішимо, трошки об'їхати треба. Щоб не тулитися до нього. В ідеалі, да? Все, поїхали. Оп-оп-оп. Акуратно. І поворотник направо вернулись. Правіше трошки.
На світлофорі будемо їхати направо. Або на екзамені, можна сказати, на регульованому перехресті повертаємо праворуч. Поворотник направо. В першу чергу ми ямку об'їжджаємо. Посередині пропускаємо. І далі займаємо правий ряд, на другу передачу переходимо. Дивимося, у нас повноцінний зелений. Але є зелена стрілочка, якщо червоний. Повертаємо, дивимося. Пішоходів нема, можемо їхати. Правіше трошки. Правіше. Відпустили газ трохи, бо вони ще не встигли розігнатися. Бо світлофор тільки засвітився зелений. Чуть-чуть правіше тримаємося. І на третю передачу. Не спішимо, не розганяємося тут. Бо всі спочатку розженуться, а потім говорять, вона сама. Далі знак бачимо звуження дороги, поворотник наліво. Дивимося, світлофор поки зелений, можна їхати, але дивимося, щоб він не почав моргати. Тримаємося правіше трохи. Ми на колі будемо рухатися на другий з'їзд. Зменшуємо швидкість.
Правіше трохи тримаємося. Плануємо зупинятися правіше. Перша передача. Не спішимо. Тормоз тримаємо. Чуть-чуть газку. Не спішимо. Дивимося, оцінюємо ситуацію. Все. Ті з'їжджають з кола, поїхали. Газку додали. Трошки швидше. І на другу. І далі поворотник направо. І помаленьку, не спіша, акуратно їдемо, щоб не зачепити бордюрку і не виїхати на сусідню смугу, бо там форд червоний їде, да? Далі рухаємося до кола. На колі будемо рухатися на другий з'їзд. Пішохода не забуваємо пропустити. На першу акуратненько тянемося. І на другу передачу. Не кидаємо щеплення тільки. Тримаємося трохи правіше. Дивимося, чи сюди ніхто не їде. Їдуть, да? Значить, зупиняємося. Перша передача і готуємося рушати. Поїхали. Газку. Газку додаємо. Добавляємо ще, ще, ще трохи. І на другу передачу. І поворотник направо після того, як проїхали перший з'їзд. Не розганяємося тут. Правіше. Не спішимо, автобус виїжджає, він має перевагу. У межах міста автобус має перевагу, якщо виїжджає тільки з кармана, да? Далі на найближчому перехресті будемо повертати направо. Поворотник направо. Зменшуємо швидкість. Притормозили. Перша передача. Дивимося, чи не підходять пішоходи. Крутимо вправо. Крутим, крутим, крутим. Газку трошки. І дивимося, чи самокатів нема, велосипедів нема, да? Поки да. Але появляються вони за секунду. І далі направляємося прямо.
Газку додаємо трошки. Газку, їдемо повноцінно. Дивимося, пішоходів немає. Можна їхати. Тут друга оптимальна передача. Більше 30 тут не потрібно їхати. Бо тут поворотики, пішохідні переходи.
Лежачий поліцейський.
Трохи далі лежачі поліцейські люди, да. Малі вискакують. Бо це чи вчора, чи позавчора якраз цих малих знімали, як вони створили аварійну ситуацію. Обганяли машину. І на цьому все ж перехресті, де ми зараз будемо проїжджати, їх якраз тут знімали, вилажували в інтернет.
Я не бачив.
Далі направо. Це чи вчора, чи позавчора було. А ні, ні, не спішимо тут. Тут далі прямо поїдемо. Маршрут проходить, дев'ятий маршрут проходить прямо. Перша передача. Поїхали, перепустили зчеплення, газку трошки. Добавляємо газу. Це тут на цьому перехресті направо. Правіше тримаємося. Їдемо помаленьку, газку додали, правіше тримаємося. Правіше ще. Крайнє праве положення, тримаємося. І далі направляємося прямо. Третя передача на зменшення швидкість і перейде на другу передачу. Тут максимум до 30. Бо тут вузька вуличка, і зараз треба буде перешкоди об'їжджати. Пішоходи ще й підходять до пішохідного. Дивимося, куди він направляється. Зупинились. Перша передача. Поїхали. Газку.
І на другу передачу. Поворотник наліво, перешкоди об'їжджаємо. Трошки змістилися. Для об'їзду перешкоди дозволяється на суцільну наїхати. Виключаємо поворотник. Трошки лівіше тримаємося, не тулимося до машин. Бо на екзамені буде помилка недотримання безпечного бокового інтервалу. Далі включаємо поворотник. Тут можна тільки направо. Правіше тримаємося. Обмежена оглядовість, зупинились, перейшли на першу. І за те, що тут обмежена оглядовість, тут краще зупинитися, перейти на першу. І коли не буде машин, акуратненько поїхати. Але не забуваємо про пішоходів, які справа. Дивимося, поїхали. Бачимо, маршрутка повертає. Поїхали. Правіше тримаємося тільки. Крутим, крутим, крутим. Правіше. Далі на колі на четвертий з'їзд. В ідеалі, якщо є можливість, зайняти лівий ряд. Якщо можливості нема, можна рухатися в правому ряду. Але бажано з лівим поворотником, щоб бачили, що рухається далі по колу. Правіше тримаємося. Зчеплення вижали, тормоз нажали. Перша передача. Поїхали. Газку. Газку. На другу передачу. Поїхали. Газку. Поворотник наліво. Ліво. Ліве зеркало. Лівий ряд свободний, можемо перелаштуватися і на колі. Все, тепер поворотник можна виключити. Вже нема кому показувати, бо ми зайняли лівий ряд. На колі теж можна перелаштовуватися. Бо якщо ми постійно будемо в правому ряду рухатися, ми будемо заважати тим, хто хоче з'їхати з кола. Да, ми будемо праві у випадку аварії, але нащо створювати перешкоду? Поворотник направо, з'їжджаємо з кола, газку додали, праве зеркало подивилися. Нікого нема в правому ряду, можемо перелаштуватися. Правіше тримаємося. Не спішимо, дивимося, оцінюємо ситуацію. Підвозити людину не будемо, бо махає, да? Не сьогодні, да?
Наступний раз.
Хорошо, договорилися. Далі направляємося до кола, на колі будемо рухатися на другий з'їзд. Зменшуємо швидкість трохи. Притормажуємо. Ще притормажуємо. Максимальна тут швидкість 15-20 км. Бо тут обмежена оглядовість і різкий поворотик такий. Ми на другий з'їзд направляємося, тримаємося правого ряду. Перша передача. Дивимося, хто куди на колі. Бачимо, машини рухаються. Поїхали. Газку. Газку, лівіше, газку. Газку, газку, добавляй. І поворотник направо. Після того, як проїхали перший з'їзд, включаємо правий поворотник. Бо ми на другий з'їзд, да?
Не спішимо, бо там червоний. Трошки газку додаємо. І на третю передачу. Газку тримаємо. Бачимо розширення дороги. А, там машина не вертаємося в правий ряд. Машина на аварійці стоїть, відповідно, в правий ряд ми не вертаємося. Поки що. Після того, як проїдемо машину, будемо планувати правий ряд зайняти. Праве зеркало, чи ніякого мотоцикла немає. І ниряємо в правий ряд і виключаємо поворотник. Далі рухаємося до світлофору. На світлофорі будемо повертати наліво. Поворотник можна включити, але перелаштовуватися не спішимо. А тепер можна, так. Да. На рівні заправок поворотник повинен бути включений. Поворотник включається за 50-100 метрів, да? Було діло, колись вчив, да?
Було.
Не спішимо. Дивимося, оцінюємо ситуацію. Спіємо чи ні? Ні, я б не ризикував краще. Тренуємося як для екзамена. Проскочити то можна, але наша задача безпечно проїхати, а не швидко. Поїхали. Рівняємо право. І займаємо відповідно свою смугу.
Газку тримаємо. Далі вибираємо місце для зупинки згідно правил дорожнього руху. Бачимо на по правій стороні, де машини напарковані.
Так.
Включи правий поворотник. Дивись, де пунктирна лінія починається. Де суцільна закінчилась. Змістилися ближче. І десь тут біля машини ми зупиняємося. Як варіант тут зупинитися. До машин ми не тулимося, коли паркуємося на іспиті. Щоб не було бажання нажати у мене на тормоз. І поворотник виключили, да? І так може іспит закінчиться. І буде здача, да?
Надіюсь.